Літо – найулюбленіша пора року. В день літнього сонцестояння люди будуть відзначати свято Івана Купала. Або, як його ще називають в народі, Іван Травник, Іван Чаклун або Купайлик. Це свято одне з найулюбленіших. За народними уявленнями, сонце цього дня має особливу силу. А після сходу сонця вода набуває чудодійних властивостей. Вважається, що саме в цей день надзвичайно корисно викупатися вночі перед Купалом або рано вранці у річці. Навіть можна викупатись у росі. Це додає здоров'я та краси людині. Щороку українці беруть участь у різних гуляннях, пов'язаних з цим святом. Танцюють хороводи, плетуть вінки, стрибають через багаття та збирають цілющі трави. А ще існує повір'я, що в ніч на Івана Купала рівно опівночі розпускається вогняна квітка папороті. Вважається, той, хто цю квітку побачить, то знайде шлях до всіх скарбів світу. А та людина, яка квітку зірве, почне розуміти мову рослин, мову тварин та пташок. Дякую, малята, за увагу! До побачення!